Все, все добре.
Всім добрий вечір. Вибачте, будь ласка, за затримку. У нас трошки технічні були несправності. Отже, сьогодні у нас вечір присвячений особливим діткам. Я дуже вдячна Олені, що вона вирішила поділитися з нами такою цінною інформацією, тому що я знаю, що батьки з такими особливими дітками зазвичай залишаються самі, тому що інформації дуже мало. У мене є також знайомі, ось батьки самі розбираються, самі намагаються допомогти максимально своїй дитині. Тому у Олени дуже цінна інформація, якою вона готова ділитися і також допомагати таким батькам, такими чудовими дітками. Олена, будь ласка, розповідіть, розповідіть, розповідіть свою історію.
Розкажіть. Розкажіть.
Да, розкажіть, бо ми вже, ми вже поспілкувалися трошки з нашими технічними проблемами. Отже, Леночка, розказуйте.
Так, так, дякую. Так, я ділюся інформацією з радістю всіма, тому що так теж свого часу, теж колись тільки вперше стала на цей шлях і залишилась, по суті, сама, сам на сам своєю дитиною, тому що ні від одного спеціаліста я на той час не почула нічого цінного. Чому так відбулося? Ну, ви знаєте, питань багато, але зараз я вже розумію, що, в принципі, все йде з часом, йде вперед і з'являються нові можливості. Ось така можливість, на яку зараз от ми стали. Я розумію, що цей шлях дуже вірний, тому що всі ті знання, які я отримала вже до цього, вони мене підвели плавно. І вже бачу результати, тому я цим теж буду ділитися обов'язково. І хочу почати з самого початку такого, щоб більше так інформації про себе дати. Мене звати Олена Мездріна, у мене є дитинка, йому вже ну, майже сім років, в серпні буде сім років, він з низькофункціональним аутизмом. У нас все, ну, саме важке, що може бути, це і він не розмовляє, він себе не обслуговує. І, знаєте, от колись, коли ми тільки-тільки я от побачила, як моя дитина, там, він забрали пустишку з ротика, в нього там слина потекла. Дивишся на інших діток, які є там на, на майданчиках дитячих граються, ну цього немає, а в нього чомусь таке. Коли педіатри тобі кажуть, та ви знаєте, у вас там все добре, ви нічого спостерігаєте, там все буде нормально, ти береш свою дитину, просто ведеш до приватних спеціалістів, які дивляться і кажуть, та в принципі, ще чекайте, до трьох років діагноз якби не ставлять, у вас таких якихось яскравих ознак немає, чекайте, перевірте слух, і, в принципі, там все нормально. Так, ми дійсно перевірили слух, все добре, але дитина не розвивалася.
І вже в три роки я родила свого меншого сина, і вже тоді я зрозуміла, що нам потрібно щось робити, тому що він е, серед ночі прокидався, просто він спати не міг кожної ночі, це стабільно, по дві, по три години він просто блукав квартирою, ми світло не включали, він тільки просив щось поїсти, це завжди було у нас з їжею, це питання таке, постійно щось жувати. Вже я розуміла, що це не норма, тому що інших діток такого не було. Але так як я мама, у якої лише на той час це була перша дитина, і ти це все робиш тако, знаєте, як крок за кроком, нанюхуєш, нащупуєш, а, а може так, а може так, але ну, може дійсно так, як кажуть тобі лікарі, що в принципі почекайте, подивіться. Але вже тоді я взяла просто все в свої руки і пішла в центр стимуляції мозку. Ми рік займалися стимуляціями, деякі незначні покращення були, там дитина пішла на горщик, там, ну таке елементарне, що якийсь вже погляд з'явився, таке щось було, але потім, ну, це найбільше вже зв'язок з тим, що ми, коли вже лікувалися у лікаря-імунолога, почали приймати ліки хімічні, то це все зійшло просто на, на нуль, тому я зрозуміла, що і то не вихід, і це не вихід, тому що вже з цими знаннями, які я маю на сьогодні, я пройшла навчання по біокорекції аутизму, я зрозуміла, що всі ті хімічні ліки, вони насправді виділяють токсини. А сам аутизм, от розлад аутичного спектру, так, от така кінцева точка, що до цього призводить, це ті токсини, токсини, які накопичуються в організмі, і організм таких діток, він просто з цим не справляється. І тоді вже йде ураження от мозку, тобто через оцю проникненість гематоенцефалічного бар'єру потрапляють ці токсини, вони вражають мозок, і так от плавненько розвивається. Тоді вже які яскраві такі ознаки, так ми бачимо оці стими, коли діти починають дуже стимити, цей безпричинний сміх. Це говорить про те, що ці токсини, дуже велика кількість токсинів, вона постійно циркулює по крові, і там вже, ну там вже дійсно, там вже мозок уражений, тобто це вже треба вбити СОС, СОС просто і займатися саме біокорекцією аутизму. Будь-які хімічні ліки, синтетичні БАДи, це теж я наголошую, тому що дуже багато е, мам, е, вони беруться просто, от е, все, от вже десь там почули, біомед. Вони беруться, беруть, заходять на iHerb і, там, і так далі, і просто заказують хаотично ті баночки. От просто почуйте, розберіться, по-перше, в тих баночках, тому що вся синтетика, вся синтетика – це токсини. І ці токсини з організму таких діток, вони не виходять нікуди. Вони не можуть вийти просто через те, що у них не працює детоксикаційна система. У них взагалі будь-яка система внутрішніх органів, оці системи внутрішніх органів, вони не працюють так, як потрібно. А чому так відбувається? Тому що йде набір мутацій. І це не, не є якісь генетичні е, захворювання у цих діток. Ні, це просто така епігенетика, це вже такий інший трішки напрямок, епігенетика, тобто там, де є точкові мутації в певних генах. Це може там стосуватися якихось е, мікроелементів, там, наприклад. Так? От я просто от взяла цю папочку з собою, щоб показати, який шлях ми пройшли, оці всі наші бумажки, це всі наші спеціалісти, аналізи, поки ми лікувалися у лікаря-імунолога, у нас, ну, реально е, В місяць це дев'ять-дванадцять тисяч гривень виходило лише на контрольні аналізи, плюс ті всі медикаменти, оце все, що нам назначали. І от, ви знаєте, завдяки цьому, просто завдяки всьому цьому, я зараз тут. І тоді ми також були і у генетика, де у нас якраз таки оті всі ем, точкові мутації, у нас їх знайшли набір, у нас вісім мутацій таких є. І тоді вже, коли тобі ці пазлики, ну, сходяться, ти вже включаєш своє логічне, якби ще мислення, ти розумієш, що ну, як, чому люди кажуть, ну, як спеціалісти, так будемо говорити, спеціалісти, лікарі, е, що ще невідомо, взагалі невідомо, звідки цей аутизм і що до цього взагалі призводить. Ну, що, ну, таке, ну, є таке захворювання. Ну, хочеться про це кричати, тому що ще в дві тисячі десятому році Тінус Сміт в своїй книгі «Аутизм преодолевая отчаяние» писав про це, про цей прямий зв'язок між токсинами та аутизмом. Дуже рекомендую усім тим мамам, які лише стають на цей шлях, або взагалі не розуміють цього зв'язку, просто як можуть токсини і аутизм, ну де, де ці точки. Купіть цю книгу, не пошкодуйте тих грошей. Її, дійсно, її онлайн немає, її не знайти, я колись теж дивилася, її тільки можна купити, придбати, але вона безцінна. Так, це гомеопатична е, книга, вона якби, ну, трішки інший напрямок, але та інформація, яка там є, вона дуже цінна. І ось до чого я веду. Е, всі ті токсини, які є в організмі цих діток, перше, що треба робити, їх потрібно виводити. Жодними ліками ви це не зробите. Так, дійсно, якщо ви навіть будете давати синтетичні БАДи, щось десь, буває таке, тому що е, випадки різні, так, у кожного різні свої там загострення, якісь певні симптоматика, є набір симптоматики різний. І комусь щось допомагає, так, якийсь де трішки, ніби як і розвиток, дитину там десь щось краще, але з тими залишаються, з тими нікуди не діваються. А це та сама ознака інтоксикації, діти залишаються в інтоксикації. І з чим я ще стикнулася, ну, дуже велика проблема, звичайно, це харчування у цих діток, тому що е, вибірковість, так, оце батьки часто кажуть, ой, у мене так дитина вибірково їсть, я розумію, що їй не вистачає там вітамінів, мікроелементів, от як би її чимось накормити, от чимось, чим ви годуєте своїх дітей? Е, це таке питання, от ми, звичайно, от я хочу теж зробити, хай це буде якийсь анонс, не анонс, але це дуже важливо, тому що я вчора, вже буквально вчора запустила е, такий свій проект «Особливим по-особливому», де ми разом з лікарем-нейрореабілітологом будемо розкривати м, такі глибинні проблеми і теж про харчування, таке дуже-дуже важлива тема, ми теж про це будемо говорити. І, ну, е, знаєте, як вам сказати, нагодувати дитину можна, ми себе теж годуємо, годуємо багато чим, але питання в тому, чи засвоюється та їжа, яку батьки намагаються, я не знаю, ну, це не нагод... от впихнути, тому що насильно ці діти самі, от у мене таке відчуття, що вони інтуїтивно геть Відштовхується все, тому що та їжа, потрапляючи в організм, вона мало того, що не засвоїться, це токсин. Для організму це токсин. Вона не розщепляється, тому що у всіх діток з аутизмом, ну, з розладом аутичного спектру, давайте так будемо дивитися, тому що аутизм – це вже така важка стадія, так, ну, аутизм, діагноз, але є різні ступені е, важкості розладу аутичного спектру. Зараз ж там змінилася ця вся е, картина, як там діагнозів наставляють. І у всіх цих діток є ферментативна недостатність. Ось просто у всіх, коли мені мами кажуть, а як мені перевірити? Ну, я здала на фолатний цикл, у нас там нема мутацій. Ну, у нас, наприклад, є набір. Але я кажу, от, як ви можете зрозуміти, чи є у вашої дитини ферментативна недостатність? Ну, ви елементарно, подивіться, який стілець у вашої дитини. Якщо ви дивитеся, що там є непереварена їжа, так? Ну, це вже говорить про те, що дитина все не засвоюється. Чого воно не засвоюється? Тому що воно, по-перше, не, пере, не перетравлюється, не переварюється. Чого воно не переварюється? Тому що є, можливо, навіть ті, так, немає мутацій там, тобто вони є ті ферменти, але вони не активні. Вони просто не активні. І це все, ну, як, і причина в чому? По-перше, того, що не вистачає е, вітамінів, а це коферменти. Це те, що йде перед ферментами. І це все треба, ну, тобто, ці моменти, ну, головне батькам реально зроз... хоча б захотіти зрозуміти, тому що багато хто, кому ти це говориш, і батьки кажуть, вони відкидають, тому що ні, в нас аналізи цього не показали. Ні, аналізи не показали, значить це ви щось там собі видумаєте, це у вас так, у мене не так. Ні, важливо зрозуміти, що у всіх діток є ферментативна недостатність у таких важких. У всіх діток є ферментативна недостатність, яку треба заміщувати. А це можна, тому що у діток з розладом аутичного спектру, у діток з аутизмом, у них немає генетичних захворювань. У більшості, скажімо так, у класичних випадках у них немає генетичних захворювань, у них є просто епігенетика, точкові оці мутації. Ось, власне, коли я пройшла вже це навчання, так, я зрозуміла, що біомед, лише біомед, лише біомедицина нам допоможе, я шукала, шукала можливість, чим я можу допомогти. І дійсно, там були у нас декілька варіантів, які ми могли приміняти, але от щось мене зупиняло. От я така людина інтуїтивна, щось мене зупиняло, думала, ну, будемо шукати, будемо ще пробувати. Ви знаєте, дуже така цікава річ, я коли о, ще перед цією, перед цим навчанням, я вже коли взяла все в свої руки, я повністю вже всіх спеціалістів відставила в сторону, я зрозуміла, що беру сама на себе це. Я почала своїй дитині давати пробіотик. Пробіотик, який спочатку на собі випробувала, такий сильний, потужний пробіотик. І чомусь от так мені захотілося. Я читала деяку інформацію, вивчала, і от я зрозуміла, що так, там, в принципі, з цього пробіотику він може зацепити трішки патогенну флору, і дитина може бути в кризі. Але там дуже багато позитивних може бути змін. І ось я вже потихеньку вводила дієту. І це дієта не лише коли дитина не їсть, не їсть глютен, лактозу і цукор, тому що ну, це такі токсини для цих дітей насправді. Просто ну, це, це те, що, ну, в принципі, про це всі говорять, так, що це такі речі основні, які потрібно забирати з раціона. Ну, насправді там набагато більше всього. Ті продукти, які закисляють організм, які просто не, не переварюються, які там бродять, викликають бродіння і розвивається ну, ця патогенна мікрофлора. І от коли я вже почала вводити цю дієту така поступово, давати цей пробіотик, ви знаєте, що саме цікаве, коли ми м- дитині, дитині мені ставили діагноз, там вже потім інвалідність ми оформляли, і коли мені сказав і лікар, і психіатр мені сказав, і вже логопед дивилася, і казала, ви знаєте, ну ви ж розумієте, що тут якби, ну, шансів ніяких. Ну, то вам вже просто треба змиритися якби, і жити з цим, тому що ну, дуже важка дитина, тут вже нічим не допоможеш. І знаєте, моє таке здивування було велике, коли вже через місяць цього прийому цього пробіотику, моя дитина, яка просто, він засинав по дві, по три години під, отак у нас телевізор, вечір, лягаємо спати, включаємо звук пилососа в телевізорі, в Ютубі, і воно шумить, і дитина дві-три години засипає. І от через місяць прийому цього пробіотика моя дитина, я його годую з ложечки, тому що ж він сам не їсть нічого, годую з ложечки, і вона просто зіває і, і відключається. дев'ять годин вечора. Дитина відключається. Місяць пробіотик. Ще через місяць моя дитина, яку я годую з ложечки, бере ложку, ну це вже ми вводили вже дієту повноцінну, там жорстка дієта, через місяць дитина бере ложку і самостійно їсть. Вже рік, як моя дитина їсть самостійно. Я забула, як його годувати з ложечки. І, ну, це такі, це такі, знаєте, перші такі моменти, коли я зрозуміла, що те, що роблю я, воно набагато ефективніше того, що роблять усі ті спеціалісти. Я не хочу ніяким чином е, зараз там знецінювати роботу тих людей. Я просто розумію, що ті люди, вони не розуміють, що таке аутизм. І навіть е, є спеціалісти, які кажуть, я, да я і там на підвищеній кваліфікації, да я і те, і те, і те, але вони не розуміють. В першу чергу у них не було такої дитини, в першу чергу. Тому що ці діти не настільки тонкі, щоб їх зрозуміти, треба перше бажання, бажання дуже велике, і мати з ними цей контакт. От коли ти в контакті з цією дитиною, ти відчуваєш самостійно, ти вже сам відчуваєш, що йому потрібно, а що не потрібно. Якщо твоя дитина від їжі робить отак, то це означає, що ця їжа мені не потрібна. І ви знаєте, далі це ж я шукала, я шукала, що, чим я можу допомогти? От, ну що, що може бути? І я тут натрапляю просто на цей коментар в одній групі в Фейсбуці, де ось, ну, саме мій же наставник, так, людина, з яким ми будемо робити цей проект, е, особливо по особливому Олександр Петраш, він написав просто коротенький коментар, в якому написав, що Є така система відновлення організму на клітинному рівні. От та інформація, яка в мене вже була, в мене просто ці пазлики всі зійшлися, і я зрозуміла, що це наш шлях. Все, я йому написала. Е, і вже там буквально через декілька днів все, ми зробили перше замовлення, і ви знаєте, я коли через тиждень прийому, і ми йшли вже почали йти по цій концепції, після е, тижня прийому всієї цієї системи, моєї дитини, якої просто слоїлися нігті, в нього на ногах не було там, на цих на нігтиках не було живого місця, е, нігті, нігті стали міцні, вони почали рости, нігті. А цих дітей ж не такі серйозні метаболічні порушення, а тут за тиждень у нього вже, я розумію, що вже закисленості такої немає, тобто воно вже працює, пішов процес, а потім ще трішки часу проходить, і я дивлюся, як моєї дитини дійсно відбуваються ці метаболічні зміни, тому що він вже зараз за три місяці, ну, коли ми йдемо по цій системі, у нього вже десь плюс чотири кілограми ваги, тому що, ну, реально він у нас такий був худенький, такий весь такий, ну, а тут вже він такий, опа, і якась там м'ясо у нього з'являється, тобто, ну, дитина змінюється. А так, свої нігті – це таке щастя, сто відсотків. А коли ти дивишся на свою дитину, то свої нігті – це, це взагалі, <laughs> це взагалі бомба. Так, і до, до, до чого я і веду, що ця концепція здоров'я, на яку, по якій ми пішли від компанії Coral Club, я розумію, що це дійсно вихід. Вихід не лише для, взагалі для людей це вихід, а для таких діток. І якщо ти дивиш, дивишся, ці проводиш паралелі, якщо вже таким діткам воно допомагає, воно працює, то що ж це буде з звичайними людьми, яких, в принципі, інтоксикація є, але, ну, організм функціонує ще нормально, просто, ну, так ми, наша їжа, наша екологія, вона до цього призводить, що воно ці всі токсини накопичуються, паразити в нашому організмі вони накопичуються, так, вони там є, але воно все одно, імунна система у нас як-ніяк працює, детоксикаційна система у нас як-ніяк працює, але коли ти вводиш цю систему відновлення організму на клітинному рівні, я ж теж по ній йду, і, ну, реально це небо і земля, три місяці я дуже великі зміни відчуваю в собі. І дуже хочеться просто побажати всім батькам, в першу чергу, бути відкритим до інформації, от просто чути. Тому що ти шукаєш, дуже знаю багатьох батьків, які кажуть, так, я в принципі готова почути, але е, мені той сказав оте, і от тут я, в принципі, не згідна, то я мені це можеш не я навіть це чути не хочу, от, бо я, в принципі, вже це знаю, ну, в мене там трошки, я це знаю. От ти мені оце ще розкажи. От я дуже побажаю, хочу побажати просто батькам, не відкидайте ці можливості, які потрапляють у ваше життя. От є ця інформація, просто прослухайте її повністю. Якщо ви її прослухаєте повністю, і ви в кінці зрозумієте, що щось тут не те, от відчуттям своїм, щось тут не те, так, згідна, це не ваш шлях. Але якщо вас щось цепануло, от просто цепануло, От пишіть, дзвоніть, шукайте можливість, як можна дізнатися більше. Як, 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 тому що це шанс, це шанс на е, краще майбутнє, це на те, що цих діток, воно дійсно, воно, ну, воно можливе. Кажу, якби я не знала цих дітей, якби я не знала таких дітей, які просто йдуть по біокорекції, насправді є, є варіанти інші, але ви знаєте, я стикнулася з тим, що просто проаналізувала е, співвідношення, які є, можливі, які є варіанти біокорекції, і цю. І я стільки вже переваг знайшла. Перша перевага – це те, що тут, коли ну, діткам таким, так, дуже важливо виключити абсолютно все солодке. Тому що, ну, ми знаємо, що патогенна флора любить солодке, дуже любить. А у цих дітей такий паразитоз жорсткий, ну просто такий паразитоз, що я знаю одну маму, яка здавала аналізи, вони здавали аналізи там по-різному. Вони брали, коли просто е, вони принесли до лікаря оці аналізи, він подивився і каже, я не вірю, що це аналізи шестирічної дитини. Я не вірю. Не може бути в шестирічній дитині отакий набір аналізів, а там просто там паразит на паразитові, паразит на паразитові, інтоксикація така, печінки там практично немає, там, ну там кошмар просто. І він каже, я не вірю. То от що я хочу сказати, е, в цій, е, по цій системі, так, в цих продуктах мені дуже подобається, що тут немає солодкого, тут є гіркі трави. Гіркі трави, які абсолютно безпечні для наших дітей. А ви знаєте, те, що я навчання, яке я проходила, там було дуже важливо вводити всі продукти поступово, буквально по одному продукту. Там один продукт і спостерігати за реакцією, тому що ну, там можуть бути різні реакції, так, загострення піти, там, там навіть просто зацепити якийсь патоген, і там піде криза, піде інтоксикація сильна, ну і таке. І дуже все поступово. Я всі продукти, те, що мається на увазі протипаразитарної програми, я ввела в один день. Настільки була впевнена в цьому, от просто я людина інтуїтивна, я настільки була впевнена, тому що я розуміла, тут гіркі трави, тут ферменти, гіркі трави, тобто тут нічого то зайвого немає. В один день вела, два дні, ну, така реакція в нього є організму, в нього кров з носа, але це яка кров з носа? Ну там трішки пішло, він попригав, попригав, в нього ж це, це така е, особливість, ну цих діток дуже любить пригати. Попригав, попригав, десь судинки слабші стали, кров з носа пішла, все, два дні. І абсолютно нормально, дитина спокійна, він такий, як він є. Всі продукти, там просто жменя, жменя цих бадів, ну, бадів, <laughs> біологічно активних добавок, всіх цих екстрактів, абсолютно п'є і все, все в нього добре. Але я знаю інші, інші методи, які приміняють, і там дійсно, там буквально одна драже і вже криза. Плюс одна драже і вже криза. І тобто дуже важко, діти там роками в цих кризах. Там дійсно є результати, так, але мені дуже не подобається, що це постійні інтоксикації дуже жахливі. А тут отака дуже крута, крута можливість разом з цим виводити токсини, пити, пити водичку, яка залужує, залужує організм. Теж продукти ейч п'ятсот, який, ну, для наших дітей це безцінний. Coral Minds ейч п'ятсот це, ну, на постійній основі це як, я не знаю, просто Замість тих супчиків, соків, які батьки дають, і вони вважають, що це дійсно вода, вони вважають, що це вода, або ще дуже люблять казати, що моя дитина не п'є, ну ви ж це ж аутизм. Ну от він не п'є воду, він ну, не може він її пити, от йому недобре від води. Я коли таке чую, я просто розумію, що батьки не хочуть, не хочуть займатися, але хочеться дуже достукатись до батьків, якщо ще дитинка дуже маленька. Просто робіть вже все максимум, от максимум для того, щоб дитина не пила чаї, компоти, соки. Е- Так, ейч п'ятсот, так, хтось пише, ейч п'ятсот, так, це бомба, це огонь. Е, це дійсно, це продукт космічний просто. Е, вже робіть все максимум для того, щоб дитина пила чисту воду. І обов'язково е, пропорції, тому що ну, от тридцять мілілітрів для наших дітей, скажу одразу, тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла – це дуже мало. п'ятдесят. п'ятдесят – це як мінімум, тому що, щоб ви не приміняли, які б ви там сорбенти не пили і так далі, без води ці токсини нікуди не дінуться. Вони просто будуть циркулювати, циркуляція по крові, вони постійно будуть ходити, а, а насправді вивести не так-то легко. В дуже важких випадках токсини виводяться дуже важко, тому що інтоксикація йде нон-стоп. Нон-стоп діти стресують постійно, ці дітки дуже постійно стресують, у них немає цієї регуляції. Знаєте, у нас в людей, яких функціона... функціональність організму вона не порушена, так, ми можемо себе і самі заспокоїти якось, ми, в принципі, зможемо контролювати свої емоції. Там діти нічого не можуть контролювати. Ну, якби ми ж розуміємо, от, такий же стан, коли вже є раз, навіть розлад аутичного спектру, він вже багато про що говорить, треба просто все брати в свої руки і працювати. Здоров'я дитини залежить від батьків. Ну, звичайно, папи в нас не, не так часто беруть на себе цю таку місію, хоча я знаю деяких тат, і вони більше мам включаються, вони взагалі їм респект великий. Більшість, але ну да, більшість це мами, тому все в наших руках, в наших мамських руках. Так, залежить все від, наш, від нашого бажання сильного допомогти своїм діткам. І насправді дуже важлива річ, теж дуже хочу це проговорити, тому що я до цього вже дійшла. Е, Оце допомога своїй дитині, так, відновити свою дитину. Ти допомагаєш собі, ти себе в першу чергу відновлюєш. І це все йде на рівні душі. На рівні душі, коли вже, оце, знаєте, всі аспекти, ми теж, до, до речі, в цьому нашому проєкті «Особливим по-особливому» ми будемо про це говорити, ми дуже багато будемо про це говорити, тому що саме комплексна робота, комплексна робота дає цей результат. І я більш ніж впевнена, що аутизм побороти можна. Я йду тільки до цієї цілі кінцевої, я не зупинюсь, я роблю, я ще так над цим працюю, це не те, що я там вже, ой, я там все знаю, ні. Ні, я розумію, що це тільки така вершина айсбергу, яка дає мені можливість вже відновлювати свою дитину і вже ділитися цією інформацією з іншими. Але я працюю надалі, тому що от моя, так, моя кінцева мета – побороти аутизм, я впевнена, що це можливо. Тому що якщо є та причина, яка е, призвела до цього, то однозначно є рішення. Ну, рішення є завжди, просто люди цього не бачать. Люди не помічають трішки, е, трішки покопати глибше. Ну, я думаю, що, в принципі, в мене на сьогодні все. Те основне, що я хотіла сказати, ту основну інформацію, яку я хотіла поділитися. Але насправді дуже-дуже багато всього, що ми готуємо з Олександром, дуже багато цінної інформації. Тому, але якщо буде бажання, будуть люди. Ми, звичайно, можемо ще робити такі ефіри, якщо буде потреба. І, але, ну так, це, це дуже цінно і потрібно, потрібно доносити людям.
А, цей проект буде в Фейсбуці, правильно я так розумію?
Так, так.
Я залишу, якщо комусь буде цікаво, обов'язково дам ссылочку і щоб приєднувалися, тому що дійсно це дуже цінна інформація, і коли е, чуєш від людини, яка отримує цей результат, це просто дуже багато всього, це варто цього. Отже, я дуже вдячна за цей ефір. Я дуже, дуже сподіваюся, що ми були корисні. Ще раз вибачаюся за затримку. Ось, так що до наступних зустрічей. Дякую, хто був з нами. З нами ось десять чоловік, десять-одинадцять завжди було приблизно, так що людям було цікаво. Дякую і до наступних ефірів. До побачення.
Дякую. Так.